Розбираємо спеції замовлення. Все перевірили і відразу, поки я тут, хочу вам показати наші новиночки. Це з того, що замовляли люди. Я дечого взяла з запасом, дечого не брала. Зараз вам покажу. Ну, давайте почнемо. Лаврове листя. Оце пакет сто грамів. Мінімальний, який може бути, щоб ви розуміли. І прикиньте, скільки в магазинних пакетах того листячка, да? Так, лаврове листя. Гірчиця мелена. Я казала, що я роблю вдома. Сама гірчицю, мене просили відзняти рецепт. Обов'язково найближчим часом зніму, але мені подобається дуже ця гірчиця. Далі. Ну, це дорога спеція. Я її брала в одиничному екземплярі, як її замовили. Уцхо-сунелі. Грузинська якась спеція. У ній такий запах виражений, прямо дуже-дуже. Кумін. Він же зіра. Країна походження Індія. Ось такі зернятка. Взагалі ми тут <laughs> з Вовою, як в этом, чадіємо. Коріандр грубий помел. Коріандр є. Е, так, лаврове листя є, по-моєму, вільне. Уцхо-цунелі ні. Гірчиця, здається, є. Зіра я брала два. <clears throat> Да, я брала два, замовлений був один, але вже і другий замовлений, тобто вільної немає. Так, йдемо далі. Коріандр грубий помел, вільні, здається, пару пакетиків є. Так, це в нас суміш спецій для шашлику.
Е, є вільні, пару штук, здається. Зараз я гляну. Замовлений був один, а я взяла, да, я взяла три, тобто два штучки вільні. Так, далі. Хмелі сунелі, також подріблений. Там ще є варіант зовсім такий в муку перебитий, але я вирішила, що краще все ж таки отакий брати. Е, є декілька штучок вільних. І ще одна спеція, також вона у мене замовлена по предзамовленню. Орегано сушений. Ось отак вона виглядає. І, здається, парочку також є вільних. Ось оце все те, що з новинок. Ой, не знаю, я потрібно додавати і в групу у Вайбері, і потрібно оформлювати сторінку у Фейсбуці, ту, що я підписала Міма Шоп, ну, тобто магазин, да, в переводі означає. Коли це все робити, я не знаю, мені не вистачає часу. Не буду сьогодні нічого фасувати. Все це відкладаю на завтра. Наявність перевірили, зараз перевірю відразу форми, наявність і все, все інше на завтра, бо очі аж злипаються. Так, йдемо далі по новинках. З'явилася в асортименті в нас ось така форма. Їх небагато, дівчата і хлопці. Їх всього вільних чотири штуки. Це товстостінна велика форма для твердого та напівтвердого сиру. Ну, на два і три літра вона вважається, головка виходить два кілограми. Добрих два кілограми. Одне но зі свого досвіду, у мене є така точна форма, я в ній роблю гауду навесні. Гауду голландський, те, що потрібно пресувати. Порада. Тут всього лише чотири дирочки. Їх мало. Е, мені Вова підібрав приблизно за розміром сверло і насверлив без різниці, як ви насверлите їх в хаотичному порядку, по всьому дні насверлити ще потрібно ось таких дирочок.
Далі, просто у форму сир, сирне зерно не закладайте. Або вставляємо медичну одноразову шапочку. Я вже про це розповідала не раз. Або вставляємо, що ви там, лавсан, ну, тобто, чим ви користуєтесь, те і вставляєте. Тому що в противному випадку ви її не витягнете звідти. Абсолютно, сирну головку я маю на увазі. Так, двісті шістдесят гривень коштує така форма. Повторюся, їх всього чотири штуки вільних. Е, що ще в нас? Так, почали питати в мене ось отакі поршні. Е, я замовила тому, хто питав, і взяла десяток вільних, можливо, ще комусь захочеться. Для чого ці поршні і куди вони? Е, ціна такого поршня десять гривень. Це поршень під форму нуль триста п'ятдесят. Якщо ви робите качоту, то вам поршень такий не потрібен. Тому що качоту ви наклали сирне зерно, поставили на водяну баню і все, і воно там готується. Але, як виявилося, дехто робить і бринзу в таких маленьких формочках, і виходять маленькі головочки, акуратні, порційні, можна сказати, щоб не різати потім більшу головку. А, а для того, щоб зробити бринзу, її потрібно, хоч не хоч, підпресовувати. Хоча б там якісь е, склянку порожню або чашку поставити, але потрібно. Ну, мені от жіночка розповідала, вона просто ставить форму на форму, а потім міняє їх місцями. Але потрібно накрити. Ціна такого поршня десять гривень, повторюся. Їх також в наявності небагато, всього десять штучок. Ну і далі хочу ще вам запропонувати, це вже з моїх запасів, те, чим я не користуюся. Ну, по-перше, це ось така миска. Миска, салатник, називайте як хочете, вона майже нова, ідеально. Вона розрахована від нуля до ста градусів температури. Ще не зовсім навіть змилася етикетка. В ній, якщо раз чи два кисломолочний сир лежав, Я їх купляла дві штуки, навмисно під кисломолочний сир. Е, дуже зручно, коли відсідили, а потім з цідилки я пересипала сюди. Я знаю, є люди прямо в цьому і відсіжують творог. Я прямо в ній жодного разу не відсіжувала. Хоча часто зустрічала на сайтах, в інтернет-магазинах, що вона продається окремо, це сито. І таку має навіть назву «сито для творога». Ну, не знаю, хто захоче, може спробувати через нього відсіжувати творог. Я ж кажу, що я через нього не відсіжувала. Я відсіжувала через капрон, а потім, коли стекло, пересипала, перекладала сюди. І за рахунок того, що тут є відстань до дна, якщо залишилась якась волога, то вона стікала на дно миски. От видно, да, зазор. Ну і кришечкою прикрили, не обвітрюється ніде нічого. У мене їх було дві. Одну я залишила собі для кухонних потреб, коли, можливо, щось відкинути через таке сито. Я ось робила заготовку на сулугуні також в ній, не в цій, в тій, що собі залишила. І дуже вона зручна для фруктів. Якщо не для сироваріння, а просто для потреб кухонних, то вона зручна для фруктів. Помили фрукти, ну чи овочі, сюди поклали, воно стекло і все. І немає на дні миски ото водички. Така миска коштує дев'яносто гривень. Я ж повторюся, вона, ну, практично нова. Зараз їх я дивилася в інтернет-магазинах, їх де залишки, які залишилися, а так їх чомусь зняли з виробництва. Далі також новий друшлак. Е, купляла, думала, що, можливо, я буду робити бринзу такої форми, ну, щоб була напівкругла, щоб добре відходила сироватка. Хотілося мені круглу, але немає, що стосовно творога і оцієї миски, що стосовно таких м'яких сирів, немає в мене клієнтської бази під те, що я хотіла. Ну, тобто. І так він і стоїть новесенький в шкафчику. А скільки ж він буде стояти, якщо я ним не користуюся? Можливо, комусь захочеться робити сир такою головкою, а можливо, для кухонних потреб. Він невеликий, він має висоту десь вісім сантиметрів, напевно.
Не тією стороною лінійку. Да, вісім сантиметрів. І в діаметрі він двадцять два і п'ять. Ну, це десь до літри він об'ємом. До літри. Такий друшлак коштує сорок гривень. Кому цікаво. І тепер також зі свого, <laughs> е, хто полюбляє мороженку, є ось такі форми. Оцю купляла в магазині, замовляла. А ось ці, коли я купляла сепаратор, та дівчинка, в якої я купляла, вона випродувала все. І в неї були ось ці форми, нові ще в упаковці, все. Скажу відверто, я ними користувалася один раз. Років три тому в нас було дуже багато персиків. І я робила морожене персикове. З вершками перебивала блендером і заливала туди. Е, ціна на ці, оця менш зручна, скажу відверто. Чому? Тому що, щоб вийняти, наприклад, собі мороженку, потрібно волочити всю оцю форму. Вона цільна, бачите? Е, і, відповідно, якщо підігріти там чи у воду занурити, да, то також необхідно все занурювати, щоб витягти одну мороженку. Така формочка коштує п'ятдесят гривень на чотири морожених. А ось ця, ця більш зручна. Зараз поясню чому. По-перше, вона більша за розміром, морозиво саме виходить. Більше. По-друге, ви бачите, вони кожна виймається окремо. Налили морозиво, поставили в камеру. Захотілося, одне витягли, окунули, вийняли, з'їли, помили. А це так продовжує стояти, або можна потім перекласти отак. Мало того, що саме мороженко виходить більше, і плюс вона зручна у використанні. Ну, але ще раз повторюся, я зараз таке не роблю. Нікому.
Ми, якщо і захочемо морозива, то ми і так поїмо. Не обов'язково порційно, не обов'язково краса якась там. Е, ось ці форми, я дивилася, їх зараз, вони є ще в інтернет-магазинах, коштують вони нові від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень. Я пропоную вам за сто. Так що ось такі позиції, ось такі новинки в нас є. Дещо в ограниченій кількості, дещо маємо. Тому кому що потрібно, звертайтеся. Будь ласка, завжди вам раді.